Влаштували зі студентського гуртожитку бізнес-центр. Співробітники СБУ затримали юриста та одного з керівників Олександрійського аграрного коледжу Білоцерківського національного аграрного університету. Слідство встановило, весь цокольний поверх навчального закладу, де раніше мешкали студенти, ділки за хабар здавали під офіси місцевим фірмам. За дозвіл на оренду брали з підприємців по 2000 доларів США, після чого привласнені кошти спільники ділили між собою.
Оперативники СБУ зафіксували перший транш одержання юристом вказаного навчального закладу неправомірної вигоди у розмірі 1 тисяча доларів США та затримали його на гарячому під час одержання ним другого траншу хабаря. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це вимагання та одержання неправомірної вигоди посадовою особою. Йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі із забороною займати певні посади. Також планується найближчим часом повідомлення підозри його спільнику.
Свято Олімпійського прапора. Кіровоградщина відзначила відкриття четвертих зимових юнацьких Олімпійських ігор, які стартували 19 січня у Кореї. Спортивні активності відбулися у Кропивницькому на відкритій ковзанці в дендропарку. Так спортивна спільнота і громадськість підтримали українську делегацію. А представлена національна юнацька збірна на змаганнях з 44 спортсменами, які виступатимуть у 12 із 15 спортивних дисциплін програми ігор. Самі олімпійські змагання триватимуть 14 днів до 1 лютого і зберуть понад 1900 спортсменів із 80 країн світу віком від 15 до 18 років, а розіграють вони 81 комплект нагород. Зазначу, спортивні активності у Кропивницькому тривали близько години і включали в себе урочисту церемонію підняття олімпійського прапора, спортивні конкурси на льоду та катання на ковзанах. До заходу доєдналися близько сотні учасників, і навіть дощова погода не завадила виказати підтримку національній збірній та вдячність олімпійській спільноті за те, що до змагань не допустили білорусів і росіян.
Ми поїхали туди в чудовому настрої, знаючи те, що поруч з нами на п'єдесталах, на ігрових майданчиках, на льодових аренах не буде вбивць росіян та білорусів. І це нас надихає і спонукає до нових рекордів, до нових перемог. І обов'язково українці привезуть медалі в Україну.
Наша національна федерація разом з Міжнародною федерацією скалолазіння в цьому плані працювала на протязі всіх 2 років, і жодних стартів білорусів і росіян на відбіркових змаганнях не було. А відбіркові змагання також були Кубки світу, де здобувалось право попасти на відбіркові вже олімпійські.
Українці на Олімпійських іграх показують, що ми незламні, і зможемо перемогти.
Ми сьогодні тут зібралися, так само, як в усіх обласних центрах нашої України. Сьогодні майорить поруч із прапором України незалежною, майорить олімпійський прапор. Це показує ще раз, що Україна є і буде вільною і незалежною, дякуючи нашим мужнім Збройним силам України.
Назад за парти. В школах Кропивницького завершилися зимові канікули. З 15 січня повернулися до навчання учні фортечної гімназії та сучасника, а також ліцею наукового та перспектива. На 2 дні пізніше поновилися заняття в Новинському ліцеї. Інші навчальні заклади мають вийти з канікул 22 січня. Ще одна гімназія «Інтелект» розпочне освітній процес наступного вівторка. В якому саме форматі навчатимуться діти, вирішує дирекція шкіл, беручи до уваги кількість місць в укриттях. Як повідомили в міському управлінні освіти, в другому семестрі 20 навчальних закладів проводитимуть заняття очно. Ще у 18 школах учні навчатимуться за змішаною формою.
Третина родин Кіровоградщини отримують різні види соціальної допомоги. Про це повідомили під час апаратної наради в облвійськадміністрації. Так, у минулому році на ці цілі з бюджетів різних рівнів витратили в межах 4 мільярдів гривень. Заявки на отримання допомоги приймають органи влади на місцях та центри надання адмінпослуг, нагадав доповідаючий. Зокрема, минулорічні видатки державної казни на соцзабезпечення потреб нашої області склали 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Ці кошти пішли на фінансування понад двох десятків напрямків підтримки майже сотні тисяч сімей. Це різні категорії громадян, зокрема захисники, переселенці та родини з дітьми.
В першу чергу мова йде про допомогу при народженні дитини. У минулому році таку допомогу у нас в області отримали більше 19 тисяч сімей. Ця допомога вона сягала 42 тисяч гривень. Крім цієї допомоги, також ми виплачували і допомогу в натуральному вигляді, так називаємо пакунок малюка. Крім того, багатодітні сім'ї, які мешкають на території нашої області, також отримали допомогу. Всі вони були забезпечені відповідними посвідченнями, користувалися пільгами на оплату житлово-комунальних послуг. Розмір допомоги в 2022 році було збільшено з 1700 до 2100 гривень на кожну дитину. І на сьогоднішній день таку допомогу у нас в області щомісячно отримують майже 4,5 тисячі багатодітних сімей.
Не тривожно мені, коли друг пліч
Тренувальний марафон стартував. На Кіровоградщині набирають обертів всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Спортсмени вже розпочали підготовку до змагань. Нашу область представить 276 команд, а це 10 тисяч школярів із усіх 49 громад Кіровоградщини. Нагадаю, всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» – це масштабний проєкт Офісу президента, Міністерства освіти та Міністерства спорту. Змагатимуться учасники у п'яти видах спорту – черлідинг, футзал, баскетбол, спортивне орієнтування та волейбол. Проєкт кількарівневий, починатиметься, власне, у школах, далі територіальний, районний, обласний та, власне, всеукраїнський етап. З огляду на безпекову ситуацію, проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» реалізується у 20 регіонах України та столиці. Зокрема, в Кіровоградській облвійськадміністрації наголосили, що змагання проводитимуться на базі лише тих освітніх закладів, де є укриття.
Проєкт дуже великий, масштабний, як тільки буде переносити, ми вийдемо на український рівень, да, на загальноукраїнський рівень і будемо перемагати. Да, школа футболу в нас же ж на високому рівні. Да? Ну і молодці, я вам бажаю успіху. У всьому перемоги нам, да? І слава Україні!